Завершує підсумковий випуск новин короткий огляд найбільш знакових подій, підготовлений Ольгою Гриців.
Чотири місяці тому хвиля Євромайдану сколихнула всю Україну. Чотири місяці тому студенти з надією на краще європейське майбутнє вийшли на вулицю на мирну акцію протесту. Тоді ніхто не думав про насильство і кровопролиття. Хотіли одного – аби Україна була у Європі. Кожного дня студенти виходили на вулицю, потроху до них приєднувалися й інші жителі Прикарпаття. Їх не спиняв ні холод, ні погрози, ні побиття активістів. Після ночі з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада у Києві, коли стався перший силовий розгін мирної акції протесту, коли хлопців та дівчат жорстоко побили, українці згуртувалися ще більше. Тоді зрозуміло стало всім – відступати ніхто не збирається. Прикарпаття активно брало участь у акціях протесту. На вулицю виходили вже не тільки студенти, але й всі мешканці міста та області. Люди страйкували під стінами адмінбудинку, організовували акції протесту, але влада їх не чула. Українці боролися й не відступали, бо чаша терпіння перенаповнилась. Хлопці та дівчата з Прикарпаття від'їжджали на Євромайдан до столиці, але боротьба у області продовжувалась. Всі хотіли жити у вільній демократичній державі, де людська гідність та права людини мають значення, але влада їх не чула. Ескалація конфлікту зростала. Коли мітинги під стінами облдержадміністрації не давали результатів, люди пішли у наступ. І за кілька хвилин протистоянь між активістами та міліцією адмінбудинок став народним. Барикади, котрі побудували франківчани, були одні із найбільших серед усіх областей в Україні, де також активісти захоплювали адміністрації. Впродовж двох тижнів прикарпатці були господарями у стінах адмінбудинку. Мали сподівання, що це злякає владу і вона піде назустріч людям. Проте конфлікт тільки зростав. Люди не збирались відступати, все дедалі більше прикарпатців їхало до столиці, де вже почались силові протистояння, де у мирних людей стріляли, де число поранених збільшувалось кожні п'ять хвилин, а вбитих тіл ставало дедалі більше. Накрила скорбота і Прикарпаття, яке втратило шістьох героїв, котрі були вбиті, котрі загинули за майбутнє України. Вічна пам'ять Небесній Сотні.